Руслана Сулік. Як пенсіонерка в інтернеті знайшла чорну любов. Тяжка вдовина доля, чи то в селі, чи в місті, говорила сама до себе 70-літня Ніна Захарівна, переживаючи за головну героїню в черговому серіалі. Оті всякі мелодраматичні сюжети з телевізора зачіпали її серце. Чи не в кожній сценці бачила схожі на своє життя ситуації. От мучиться головна героїня без чоловіка. І у Ніни він помер у 50. Тільки би внуками тішитися, але клятий рак не питав. Донька з сім'єю жила у Польщі і лише раз на рік знаходила час навідатися до мами. А так мати все сама та сама. Як щось дуже треба, то сусіди, дай їм Боже здоров'я, таблеток куплять, хліба. Вже десь у 20-й серії кіношна вдова через 10 років зустріла шкільне кохання. Виявилося, що чоловік її давно шукав через інтернет. Ех, такі хеппі-енди тільки в кіно й бувають. Бо де мої колишні кавалери? Одні вже покояться у землі, другі спилися, треті через болячки ледве ногами совають. Хоч би й хотіла, то кого знайдеш? Ділилася сокровенним з молоденькою сусідкою Марійкою. Ой, тьоть Ніно, то тепер всі в інтернеті знакомляться, і молодіж, і старі. Давайте кину вам оголошення, може, якогось файного діда знайдете. Розвеселили дівчину бабині страждання від самотності. Та мене люди засміють не тільки в селі, а по цілому районі, замахала руками. Однак Марійка заспокоїла, що фото виставляти не будуть. Варто сказати, що Ніна Захарівна не була затурканою жінкою. Все життя пропрацювала у бухгалтерії, щомісяця ходила в перукарню, мала сучасний телефон, подарунок доньки. Пенсіонерка добре розбиралася в соцмережах, знала, як по інтернету ліки замовити. Та коли Марійка показала сайт, де закинула оголошення, швидко зрозуміла, куди заходити і як відповідати. Себе описала скромно. Мені 70 років та виглядаю молодше. Ціную сімейний затишок, люблю готувати, шукаю чоловіка, який зрозуміє мою душу, підтримає у важку хвилину, розділить самотність, пияків та засуджених прохання не турбувати. Ніна. Вже під вечір дзенькнуло кілька повідомлень. Пенсіонерка й не сподівалася, що так скоро хтось відгукнеться. Однак, як взялася читати, то не знала, чи сміятися, чи плакати.
Дорогесенька Ніночко, я военный пенсионер, живу сам, в паспорт не смотрю, во мне бурлит молодая кровь, хочу провести с тобою ночь. Напиши, что ты думаешь о сексе со мной, Никита. Віра Захарівна кілька разів перечитувала це безграмотне повідомлення. Уявляла, як то виглядає той моложавий Нікіта, а тоді взялася відписувати. Шановний Микито, про секс я взагалі вже не думаю. Я думаю, хто мене винесе з хати вперед ногами. Точно знаю, що то будете не ви. Аж усміхнулася, бо так сподобалася власна дотепна відповідь. Другий кандидат був малослівний, написав чітко: «Я Микола, господар на все село. Маю 3 корови, трактори, 10 гектарів землі. Шукаю жінку, яка не боїться сільської роботи та не тратить багато грошей. Якщо ти така, то завтра приїду трактором з причепом. Забираємо твоє придане і будемо вдвох хазяйнувати». Миколо, я лінива жінка, ще й марнотратниця, ходжу в перукарню, іноді купую собі новий одяг, тому хай ваш трактор їде до іншої, відповіла. Написало ще кілька чоловіків, але жоден з них не зачепив серце. Коли Марійка навідалася за кілька днів запитати, як справи з пошуками кавалерів, то разом весело посміялися. «Ой, дитино, не буде з нашої затії діла», – сказала Ніна Захарівна. «Не буде, то хоч час весело проведете. Побачите, які чудіки бувають, а як пощастить, то ще могорич мені поставите», – щебетала дівчина. Наступного тижня ще кілька повідомлень прийшло. Виділила серед них одне, трохи романтичне. Я теж, як і ти, втомився від одинокості, шукаю серце, яке мене розуміє, але живу зараз за кордоном, в Італії. Виїхав з України давно, тому трохи забув, як грамотно писати. Хотів би з кимось поспілкуватися, але боюся, що засміють. Якщо матимеш час відповісти, буду вдячний. Як минув день? Чого тобі найбільше хочеться? О, то щось цікавеньке. Аж руки потерпла Ніна і зайшла на сторінку незнайомця, якого звали Антоніо. То, певне, Антоном був у нас, а як виїхав, то вже й Антоніо зробився. Треба глянути, чи не крепко страшний.
На фото був худенький чоловік із сивим чубом. Нічого особливого, але Ніна зраділа, що хоч не молодик якийсь, бо нащо їй, 70-літній бабі, малолетки. А наступного ранку знову чекало повідомлення від Антоніо. Він вітав з початком нового дня, ще й таку гарну картинку прислав з букетом квітів та кавою. І нічого, що троянди були несправжні, а кава без аромату, проте пенсіонерка вельми зраділа такому прояву уваги. З того часу почалася романтична переписка. Ніна Захарівна навіть сусідці Марійці похвалилася, що таки є в інтернеті нормальні чоловіки. Показала фото того Антоніо. А ви вже онлайн бачилися? Тож тепер можна з будь-якого кінця світу на зв'язок без проблем вийти, поцікавилася дівчина. Ніна Захарівна розгубилася. За місяць переписки вона якось і не подумала, що то можна через веб-камеру спілкуватися. Дочка постійно так з нею балакає. Пенсіонерка зловила себе на думці, що боїться. Раптом не сподобається віртуальному знайомому, чи він їй. Тоді розсиплеться їхня ілюзія романтичного спілкування. Зникне «доброго ранку, моя квіточко», та «засинай, моє сонечко». Комусь ці слова видаються смішними, а їй бабі захотілося такої романтики. Що ж робити? Бо і хочеться, і колиться. Вирішила Ніна зробити так – піти в перукарню, навести повний марафет, а тоді вже починати мову про побачення онлайн. Так і зробила. Та була здивована, що Антоніо не вельми радо сприйняв її пропозицію. Мовляв, прихворію, виглядає кепсько. Через тиждень відписав, що вже здоровий, але проблеми з інтернетом. І так чогось усе відтягував. Ніну вже почали сумніви розбирати. Раптом він каліка якийсь. Всі знають, що нема гіршого, як жіноча цікавість. Вона буде мучити, не давати спати, їсти, аж поки не доб'ється свого. Так і з Ніною Захарівною сталося. Втратила сон та апетит. Чого боїться Антоніо? Порадитися пішла до молодої сусідки. Може, його обличчя спотворене страшною аварією, чи як там ще буває у ваших серіалах? Марійка не сприйняла серйозно побоювання пенсіонерки. Не почувши нічого толкового, Захарівна вирішила, що треба діяти різко, тому й написала. Або ми побачимо одне одного, або я обриваю зв'язок. Більше не пиши.
Антоніо не відповідав цілий день, аж під вечір написав, що згоден. Але дуже просив його вибачити, якщо чимось образив чи виявиться не таким, як жінка очікує. Ох, готувалася до виходу в ефір, як сама сказала, ще краще, як до першого побачення, бо ж тоді молода й красива була, а нині як роки приховати. І крем тональний наносила, і пудру сипала, зачіску 100 разів підкручувала. Коли увімкнулася камера, мало не зомліла, до неї винувато усміхався не сивочолий, а темношкірий Антоніо. Він зізнався, що живе в Зімбабве, у бідному районі столиці Хараре. Все життя мріяв виїхати звідси в якусь європейську країну, тому й шукає жінок, які в нього закохаються. Переписувався через перекладач, тому часто помилки виникали. Ніна мало не плюнула в ту камеру, вимкнула зв'язок і вирішила більше ніколи на той сайт не заходити. Але якось сумно було без його милих повідомлень. І таки десь за тиждень потягнулася Ніна Захарівна знову в інтернет, а там 20 повідомлень від Антоніо. Вибачався, перепрошував. А що мені втрачати? Я ж до нього не поїду, чи він до мене. Хоче писати, хай пише. Мені так цікавіше жити, подумала пенсіонерка і досі пише повідомлення в Зімбабве. Та щодня ловить троянди на картинках із далекої африканської країни.